Ну що, вітаю вас з знаннями нової ери, з новими спектрами. Вони вже тут. І якщо перший завіт між людьми і Богом був древній закон і 10 заповідей, як ми їх знаємо, потім прийшов Ісус, який сказав, що всі ці 10 заповідей варті одного. Полюби того, хто біля тебе, так само, як і себе, і відносься до нього так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Тобто це і є така квантова технологія, все і я. Зараз заходить нове знання. Ахо, вітаю, моя я вітаю ваше я, ви в полі Еви. А зараз відбуваються неймовірні речі, дуже хочеться, щоб люди знали і розуміли, тому що фокус нашої уваги на чомусь іншому. А зараз, саме зараз, все затихло навіть на цій планеті, більш-менш, щоб свідчити те величне, що зараз розкривається. Так ось, яка нова заповідь від Матері світу, як новий закон, як нове знання. Якщо старозавітний, да, що таке завіт, коли люди повертаються до Бога і складають з ним певний заповіт, чи він сам виходить на зв'язок. І дається певний збірка правил. Якщо люди їх виконують, то вони мають більш-менш безпечне, щасливе життя. Якщо ці правила порушуються, то, відповідно, в нас біль і все. Пояснювати було практично неможливо, що просто не вбий, не вбий, не прелюбодійство, не прелюбодійство. Ніхто не розкладав, що буде. Тоді ми пішли, почали закон причини наслідків самі досліджувати, як ті діти, коли ми дітям кажемо не можна, не можна, не можна, але дитина все одно полізе, все одно зробить, поки вона сама не зрозуміє, поки це не буде її досвідом. Так і людство. Пішло і попробувало нарушити все, і побачити, а що буде. <laughs> Що буде, сидимо тепер тут. Прийшов Ісус. Каже, взагалі-то все є я, взагалі-то ви живете в полі єдиної свідомості, взагалі-то все є любов. І якщо ти почнеш відноситися до ближнього з любов'ю і почнеш до нього, відповідно до нього діяти так, як ти хочеш, щоб він діяв до тебе, то все буде добре. І пішло люди вчитися. Не навчилися. <laughs> Прийшов вже третій закон від самої матері. І він звучить дуже просто: будьте людьми. Пояснюю. Коли свідомість, прям я проживала це, пливе в певному коридорі, їй розповідають: не вбий, не вкради, цього не роби, цього не роби, за це буде те, око за око. І свідомість пливе, і оце їй все оце розповідають, і вона фіксується на тому, що цього не можна, цього не можна, цього не можна, тому що це погано, А ви ж знаєте, якщо нам щось забороняють, ну там по типу, зараз ніхто з вас, жоден з вас, ні в якому разі не повинен уявити розового слона. Да? Ну, запевняю, 100% його побачили. І це отак і діє. Не вбий, да, забираємо не вбий, не. Тобто йди і пізнай це добро і зло, але ж ми тебе попередили, що цього робити не можна, але ти захотів пізнати плоди добра і зла, ну і не пізнавалися. Да? Ісус приніс дух в системи, якої його не було. І зараз насіння, яке було засіяне Ісусом, розкривається. І новий завіт, новий – це не Євангеліє, бо також, бачите, що ми з нього зробили, а Евангеліє, да? Перевертаємо еволюція із радості, щастя в іншу сторону. Тобто, знаєте, десь ми в тому лабіринті пішли не туди. Дякуємо нитки Аріадни, яка не повинна нас провести, вивести до центру, вивести з цього лабіринту. Але вона може вивести до тої розвилки, з чого все починалося, щоб повернути еволюцію людей в іншу сторону. Тож зараз ми знову стоїмо перед Богом і кажемо, що ми хочемо повернутися в рай. Це казочка, але це дійсно те, що ми знаємо свій першопочаток, і ми прагнемо жити в контакті зі своєю природою і з тим, хто нас створив, продовжувати навчатися, продовжувати йти. Так ось перша, єдина, да, така заповідь цього Евангелія – це будь людиною. Якщо перша свідомість була сформована, цього не можна, цього не можна, цього не можна, і я повинен себе хватати, рота закривати, рука, яка піднімається, вкрасти чи вбити, її зупинити. Тобто вся воля витрачається на це, щоб цього не робити. Тепер уважно, це була людина-тварина. Тепер уважно, будь людиною. Якщо ти людина, то тобі навіть в голову це не прийде. Просто. Які заповіді? Вбить, в смислі, да? Вкрасти по типу, там ще щось. Ну, якщо ти людина, то не потрібні тобі ніякі заповіді. Тому що тобі не треба тримати свій язик за зубами, тобі не треба свою руку тримати, тому що язик не повернеться, а рука не підніметься. Бо нема навіть думок таких. Тож сьогодні день початку, да, ери великої, золотої ери, ери пробудженої жінки, мудрості, Софії, жінки як води, інформації, де ми повинні <laughs> наші закони і взаємовідносини з Всесвітом переписувати. Так як дитина будує свої відносини в своїй сім'ї.
Відповідно до того, в якому вона віці. І дитина, якій 3 рочки, займає в сім'ї одне місце. Дитина, якій вже 12-14 років, зовсім інше. І дитина, якій вже 23 чи 33 і далі, це вже ще одне місце в суспільстві, в системі. Тож таки ми зараз з вами. Не лякатися і бігати, не питати, що нам робити, а ставати людьми. Якщо ми будемо людьми, то всі наші заповіди будуть виконані. Тому що Бог нас створював не людиноподібними, не тваринними, здатними до очоловічування, а людьми. Людьми він нас створив. Тож повинно людство сьогодні зрозуміти, що таке людяність, що таке людяне життя, що таке бути людиною, і будувати нашу реальність на цих засадах. І зараз саме ці спектри будуть підтримуватися, будуть мати благословіння вищих програмних кодів. Тобто зараз бути правильним і людяним дуже корисно. Тому що той, хто не ще допогоджується, знаєте, вже шкварчить, то просто буде на інших вібраціях працювати і не розуміти, що ж відбувається. Ще більше злитися, ще більше психувати, ще більше викручуватися, ще більше, знаєте, не мудрість, а хитромудрість. Дуже багато хто цим гордиться, да, які вони хитромудрі, і так далі, і так далі. То це вже видно, ми вже бачимо, що Україна зробила з цією планетою, українська війна, да, що ми оголили, що ми показали, а зараз прям все буде дуже-дуже гарненько складатися. Тож я вас вітаю з новим заповітом, з одною єдиним правилом: будьте людьми. Все. І далі, хоч всі правила, заповіти і закони цього світу зберіть, і ви пойміть, що все це можна замінити одною єдиною фразою: будь людиною. Якщо ти людина, то не потрібні тобі ніякі настанови, як жити добре і щасливо, бо ти людина, ти сама формуєш свою реальність. Тож давайте ставати людьми нарешті, да, і тримати наш напрямок туди. Все, з Різдвом вас наступаючим, народжується не він, а вона, нова аура, нові спектри, новий деміург, змінюється нейронна мережа нашої планети, світло Люції змінюється, змінюються формули. Тож, коли природа запускає ці речі, то і нам з вами буде простіше. Бо ми вже ніби отут хочемо, отут хочемо, а не можемо діяти відповідно до цього, що ми хочемо, тому що зовнішнє середовище, наша власна природа нам в цьому заважає. Да, ми продовжуємо боятися, продовжуємо не довіряти, продовжуємо не розуміти, де істина, де брехня, де те, де те, де те, але вже всередині такий, да, крик і плач достатньо. Тож все вчасно, Вже все розкривається, і вітаємо з новою ерою, вітаємо з новими енергіями, вітаємо з новим заповітом, заповітом «Будь людиною». І бути людиною – це не втілення, це не ще щось, це честь і це ще титул. Людина – це титул з великої літери, тому що вона єдина, хто здатна здати Богом. Будь-яка гуманоїдна форма цього не дає. Будь-які інші рівні цього не дають. Їм треба дійти до втілення в людину, гравцям будь-яких, принаймні відомим нам цим майданчикам ігровим. І саме через людське втілення є можливість нарешті примирити в собі всі свої мандрівки, всі свої всесвіти і вийти на рівень функціонування не виходу з гри, а нової ери, нової епохи, де програти все те, що не вдавалося через інші традиції, через інші напрямки, через інші пантеони. Тобто треба було всі ці пантеони в собі зібрати, знайти ці знання на науці і на квантовій механіці, розкласти всю цю механіку і зрозуміти, що ми є світло, зрозуміти, що ми є світло свідомості, що кожен з нас цей всесвіт, що ми помираємо людиною, народжуємося в світі духів чи в душі, потім йдемо на те втілення, на те, на те, але все це мандрівки в рамках власного всесвіту. Не в об'єктивному, власному, просто власний всесвіт через кожний вимір, через кожен прошарок, через кожне тонкоматеріальне тіло пов'язаний з тим рівнем світу, яке це тіло. Ну, тобто наше астральне тіло живе в астральному тілі нашої планети, наше ментальне тіло живе в ментальному тілі нашої планети. Відповідно, деякі тіла нашої планети живуть в космічних тілах сонячної системи і навіть галактики. Тому зараз у багатьох будуть активізуватися не тільки тіло карми, воно вже зараз архівується, а і космічне тіло, галактичне тіло, вселенське тіло, це є всі, до речі, 9 рівнів. І зараз з точки зору того, як наука пояснює, як функціонує мозок, як завдяки інформації формується реальність, то дуже швиденько ми всі наші духовні складні практики, да, оцифруємо і переведемо, так як ми це зараз робимо в атмалогії, на те просте, що можна використовувати в житті. Тому що зараз у нас немає часу на те, щоб сидіти в шивасанах, сидіти в мантрах, виділяти певну кількість часу для того, щоб підняти своє духовне IQ. А зараз необхідні практики, які інтегруватися будуть в життя, так як зуби почистити. Да? Ми ж не кажемо, ай-яй-яй, я кожен день, чи там чоловік повинен голитися, чи кожен в туалет треба ходити декілька разів. Тобто це повинно зайти в життя і ставати помічником задля того, щоб наше і душевне, і духовне рухались в унісон і допомагали одне одному. Все. Ну що, будьте людьми, ми люди. Тож давайте пишатися цим. Все, всього вам найкращого. З Різдвом.